Видавали уживану техніку за нову. На Сумщині слідчі викрили схему привласнення коштів. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України у Сумській області Олеся Рапута. За інформацією слідства, оборонне підприємство «Авіакон» за договором з приватними постачальниками мало отримувати нове обладнання. Уживану техніку, що закуповував «Авіакон», мала піти на ремонт вертольотів Міноборони та замовників з-за кордону.
Керівництво комерційних структур, які займаються торгівлею побутовою електротехнікою, налагодили схему з постачання стратегічному держпідприємству неякісного уживаного устаткування замість нової високоточної військової продукції. Щоб уникнути викриття, зловмисники власноруч підробляли технічні паспорти та іншу документацію. Наразі контррозвідка СБУ перевіряє інформацію щодо постачання за такими ж схемами ділками неякісної продукції військового призначення іншим підприємствам оборонного комплексу України.
Сума можливого привласнення коштів – 2,5 мільйони гривень. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за статтями «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та підроблення документів». Максимальне покарання за першою статтею – позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, за другою – обмеження волі на 2 роки. В аналітичній системі публічних закупівель «Прозорро» зазначено, що тендерами на авіаконі займається Андрій Трошкін, начальник відділу моніторингових досліджень та стратегічних закупівель. Він сказав, що коментувати звинувачення СБУ телефоном не буде. У приймальні директора підприємства Ігоря Марченка попросили надіслати їм запит. Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон» – це українське державне підприємство, забезпечує діагностику, ремонт, переобладнання і модернізацію гвинтокрилів сімейства МІ. Входить до складу державного концерну «Укроборонпром». За інформацією Національного антикорупційного бюро України, у 2016 році слідчі відкрили кримінальне провадження стосовно кількох колишніх посадовців «Авіакону». Їх підозрювали у завданні збитків підприємству під час закупівлі паливних баків до гвинтокрилів на понад 13 мільйонів гривень. За версією слідства, баки купували за завищеними цінами. Нині справа у судах.